Пшеничка, яка не треба нікому. Точніше, вона і треба, тільки ж не дають за неї нормальні кошти. Всім привіт! Здаємо ми пшеничку, так скажем, потрошку. Е, нашли непоганий збут. Ну як знайшли непоганий? Це таке временне воно. Діло в тому, що не хочуть давати нормальну ціну за пшеницю. Ну, у нас дають сім сто за третій клас. Тому що, ну, далеко їм возить, куди вони возять, я не знаю, це вже не наші проблеми. Ну, вони ссилаються на те, що транспортировка дуже дорога, далеко возить, чи на Дніпро вони возять, чи куди вони там далі возять, ну це вже не важно. Поэтому така ціна, ну сім сто, та ще третій клас, як не як, ну це взагалі ні про що. Поэтому, що ми вирішили? Грузимо свій прицеп і будемо самі возити, куди там на порти, чи ще кудись. Ну, на самом деле ні. Нашли ми одне містечко, яке бере по, ну як, по хорошій, по непоганій ціні, яка нас устроїла. Це вісім тисяч за тонну. В принципі, ми вдома і продавали по такій ціні, ну там мал, маленькими партіями відпускали людям, хто хотів, той купляв. По вісім тисяч. І зараз, ну не знаю, скільки вони там возьмуть прицепу, чи дві прицепи возьмуть, не знаю. Це діло в тому, що ферма і, понятно діло, великий об'єм вони не, не набирають так, що вони там взяли якихось там двадцять-тридцять тонн і зрозходували, потім опять купили. Ну, в принципі, якщо і будуть так далі брати, не знаю, скільки зараз загрузимо одну прицепу, а там далі время покаже, може ще одну, якщо вспінемо за сьогодні. Тому що планували пару прицеп відвести, думали за сьогодні вспінемо, но плани, як завжди, имеют свої плани. Перетерлася гідравлічна шланга на розпределитель подача, оця товста, де теж, як ми її привикли називати. Перетерлася, все масло витекло, і, понятне діло, поки шлангу купили, поки поміняли, в общем, два часа пройшло. Зараз ось будемо догружати. І зараз дивлюся, щось слабо піднімає, або масла мало залили. Так заливали пів уровня в бакові. Слабо піднімає щось. Отакий це весь процес у нас. Не спіша, потихеньку.
І далі там розвертається. Ага, саме головне, саме головне, яка моя задача на сьогодні — ставить отметки. В общем, планируем загрузить тринадцять ковшів. Це десь примерно вісімсот кілограм в ковшові пшениці виходить, там вісімсот вісімсот п'ятдесят. Ну, такий об'ємчик, в общем, загрузимо наш прицепчик. І будемо на віса, і потім на ферму. Так, і отак весь процес происходит. За резину сразу скажу. Резина мягка. Оце зараз, ну, два, дві атмосфери було накачано, не знаю, батько ще докачував, наверное, дві з половиною накачав. Е, Ну, м'яко просідає. Це при тому, що є противовес, тому що спочатку без противовеса почепили погрузчик, а вона взагалі просіла сразу, без, даже без груза. Поэтому поїхали, наділи противовес. І от наскільки вона вириває. Ну, понятно, протектор є, та вона й вириває. То позагрібаємо, нічого страшного. дванадцятий ковш, наверное, більш не влізе, тому що більше нема куди. Так, і що у нас? Отакі ресори. Ну, передні там уперлися. Зараз подивимося. Ну, кузов уже почти, так скажем, повен. Отак от. Ну, в принципі, ще один ковш можна запхнути. тринадцятий. Тільки ж треба його буде розкидати. Не знаю, зараз подивимося. дванадцять ковшів по вісімсот кілограм, це дев'ять шістсот, там дев'ять з половиною тонн. В принципі, можна ще один. Ну, в общем, ще один рішили, тринадцятий ковш. Не знаю, може, він потім окажеться лишнім нам, вийде боком. Ну, нам, в принципі, тут по місту недалеко. Одне, що там один підйомчик є, непоганий, гора. І. Та й дорога там, в принципі, така насипна. Та, в принципі, можна ще один. Ну ні, це вже буде лишній. шістнадцять з половиною кубів, прицеп, кузов. Це виходить. Ну да, ще можна один ковшик і наперед кинуть, ну то вже буде лишнє. Якщо шістнадцять з половиною на вісімсот умножить, так це тринадцять з чим-то там виходить тонн. А, ще й, ще й назад. Е, Ну, будемо надіятися, що все буде добре у нас. Назад багато насипав, треба було трошки більше наперед. Так, приїхали на вісову. А ну, хто як думає? шістнадцять з половиною кубів. Ну, почти повен кузов. Ой-ой-ой-ой-ой. Бідні задні ресори. Їм саме більше досталося.
Так. Тут край. Там край. О, дивіться, які вони нормальні, да? Кажу, бідні задні ресори, саме більше досталось. Скільки? дев'ятнадцять дев'ятсот двадцять.
Щоб йому ж видно.
дев'ятнадцять дев'ятсот двадцять. Так, а ну пишіть коментарі, хто як думає. Почти двадцять тонн. Зараз поїдемо, вигрузимося. А ви за це время напишіть, хто як думає, скільки там. Приїхали на місце. Заїздик такий з поворотом. Трошки неудобний. Ну, а з другої сторони є ворота, можна було через ворота заїхати, но там треба грязь місити. Та, в принципі, все нормально і пролазить. Зараз покажемо вигрузку. Опа. Ух, наскільки прицепа перекинулась на цю сторону. Тим більше тут вона і нижче. Зараз буде перекидати. Да! Хорошо! Каже, щоб контролював висоту. Та тут, в принципі, нормально. І от все достатньо просто. Бачите, наскільки всього небагато там він надійшов цей борт, все достатньо перекидає. Фу, пиляка в складі нічим дихати. Да, скажете, засипає, під колесо насипало. Ну так дело в тому, що якщо і так нижній борт відкриєте на низ, все одно там воно насипеться. Ось він виїхав спокійно. Понятно, що воно трохи розсипалось. Ну, а як? По-другому ніяк. Назад би не вивалили, тому що тут ангар, ну не ангар, а склад вузький. Далі вони тракторами підгорнуть, і все буде добре. Так, приїхали ми вже на вісову. А ну, хто що там написав? Зараз хто, хто вгадає, хто не вгадає. Подивимося. вісім тридцять.
вісім тридцять.
Да.
Ну, а такий результат получився. Трошки не дотягнули ми до дванадцяти тонн. Думав, я буде. Ну, я взагалі думав, що там буде тринадцять, ну а не дотягнули навіть до дванадцяти. Не хватило там сто десять кілограм. М, Ну, получається, е, що у нас виходить? Ну, все-таки шістнадцять з половиною у нас кубів прицеп виходить п'ять з половиною, два з половиною і метр двадцять висота. Ну, шістнадцять з половиною, хай навіть вона не повна була, хай вона шістнадцять кубів, ми її почти повну загрузили. Ну, не знаю, отакий, в общем, обвес вийшов. Батько каже, можна було ще один ковш кинуть, поки, каже, щось не, не вилізе, не вистреле. Ну, це ми рідко так. Е, Получається, ну, по-простому скажу, треба було нагрузити. Чим більше одвезли б зараз би, тим більше грошей би заробили. Так що прийшлося так. Нам тут недалечко, так що, ну, в принципі, можна. Е, Тормоза є, дорога там, в принципі, нормальна, резина нова, тяне. Так, вже трошки пшенички менше стало. Ще завезли сюди бех. Кукурузку купляли. Є кукурузка, ну це на корм. Отакий, в общем, получився результат. Планували трошки більше вивезти за день, ну вивезли тільки одну прицепу. Ну, як кажуть, що є, то є. Ну, ви напишіть, як обстоять у вас діла, яка ціна, тому що, ну, мені кажеться, це штучно держать таку ціну в сім тисяч, тому що всі прекрасно знають, що вже доходять і дійшли до Дніпропетровської області, вже і до нас скоро дойдуть, поэтому не знаю, що далі. Батько переживає, колотиться, постійно новості дивиться, і поэтому каже: давай здавати, давай здавати. І поэтому прийняли рішення потрошку здавати. Ну це що попався клієнт такий по вісім, а так прийдеться і по сім здавати. Як приїде машина грузова, все забере, по сім тисяч прийдеться, а як не буде нікуди, куди його дівати? Прийдеться і по сім здавати, а навіть і по шість здавати, ти ж його не бросиш тут. Так що, я думаю, це все спеціально робиться, ціна, так скажем, придержується. Понятно, вона може вирости. Коли? Після Нового года. Ну так неізвісно, що буде вже після Нового года. Поэтому вот такі у нас діла. Ну, на цьому все. Всім удачі.